Завтра останній день, коли комісія, яка обирає керівництво антикорупційного бюро, має дати кандидатуру на це бюро. І що я бачу? Я подивився кандидатів, яких вийшли до фіналу цього конкурсу. Ну, якщо в нас такі люди будуть очолювати бюро, то, вибачте мене, це буде не бюро, а це буде профанація. Наприклад, Варічев Яків Миколайович, за даними розвідки, 7 разів минулого року був в Росії. У документах, які подавав на кандидата на антикорупційне бюро, не вказав ці відомості. Я питаю, за чим їздив в Росію? Отримав інструкцію, як з корупцією боротися в Україні? Далі в мене питання. Кандидат, який теж вийшов, можливий, ймовірний керівник антикорупційного бюро, Ситник Артем Сергійович, був захисником прокурора Володимира Бабенка, причетного до викрадення тіла Георгія Гонгадзе та незаконного звільнення депутата-вбивці Віктора Лозінського. Ще один там політик. А ми вважаємо, що антикорупційне бюро має бути поза політикою. Тому я наполягаю на тому, щоб ми, або комісія нехай на підставі закону проводить повторно конкурс, або парламент має вжити заходів до того, щоб антикорупційне бюро очолювали люди, які мають для цього достойну репутацію, які користуються підтримкою і повагою і авторитетом у суспільстві.